Кривий Ріг – одне з найбільших міст регіону, що зазнало серйозних наслідків через підрив окупантами Каховської ГЕС. Найбільше від екоциду постраждала північна частина міста. Для вирішення проблеми міською владою спільно з фахівцями було розроблено комплексну програму з відновлення водопровідних та тепломереж, яка крок за кроком реалізується.
Кривий Ріг півтора року, поки не були прокладені трубопроводи і ми не отримаємо, як зараз, воду аж з Кременчуга, півтора року у нас не було істочника води, Каховського водосховища. Система, безумовно, постраждала і розбалансувалася. Найбільше постраждали кінцівки, тупіки системи, те, що далі знаходиться. От, ну, в особовому фокусі Тернівський район. В Тернівському районі ну, пусті труби стояли, тому що це кінцівка системи. І тут робиться найбільше робіт.
У межах програми в Тернівському районі триває модернізація мереж опалення та водопостачання.
Водоподача і опалення – це дві взаємопов'язані речі, які йдуть поруч, тому комунальним підприємством «Кривбасводоканал» наразі проводяться заміни трубопроводу в лотках тепломережі. Вже виконано на сьогоднішній день заміну 2,3 кілометри трубопроводу. Ми йдемо вчасно в графік. Загальна довжина, яку ми маємо замінити, 2,7, тобто вже виконано 80% заміни. Також хочу ще раз нагадати про заміну 21 кілометру великого магістрального трубопроводу в Тернівському районі, завдяки якому зараз стабілізована подача води, тиск води, і мешканці мають змогу відчути поліпшення вже в цьому напрямку. Також ми продовжуємо замінювати трубопровід міжквартальний в Даманському районі, в селах Тернівського району, що також в майбутньому покращить стан водоподачі для населення.
Важливий обсяг робіт проводять з відновлення теплоносія. В Тернівському районі триває реконструкція квартальних теплових мереж від котельні північного ГЗК номер 2.
Виконується фронт робіт по капітальній заміні квартальних теплових мереж по семи проектам загальною довжиною приблизно 14 кілометрів. Ці проекти дозволять зекономити затрати підприємства на енергоресурси, особливо по холодній воді. Тобто ожидаема економія становить порядка 40 тисяч кубічних метрів води за опалювальний період.
Завдяки модернізації цієї зими теплопостачання буде покращене для майже 8 тисяч мешканців Тернівського району у більш ніж сотні багатоквартирних будинків. Тепло отримають також 3 заклади освіти та 7 дитячих садків.
Труба вже не металева, труба гнучка, передізольована.
Більш стойка до гідравлічних ударів. Ну, в зв'язку з тим, що пластик 100% стійка до корозії. Роботи йдуть по графіку до 15 жовтня, до початку опалювального сезону буде закінчено. Можу сказати, що важливим завданням є благоустрій, тому що, ну, недостатньо просто поміняти трубу. Там, де був асфальт, треба відновлювати асфальт, там, де зелені зони, відновлювати зелені зони. Це окремий напрямок. Але головне, щоб до початку опалювального сезону все закінчили і щоб Тернівський район був з теплом.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.